Оце таки несподіваний розгром. Збірна Вейцорії потрапила у фінал чемпіонату Майнкрафта з хокею, перемігши нашого сусіда Республіку Катовицю з рахунком сім один. Також до фіналу потрапила збірна Фінляндії, яка перемігши збірну Сполучених Штатів Астерії з рахунком чотири три. Таким чином, завтра відбудуться матчі за третє місце, а також фінальний поєдинок. Усі матчі відбудуться в Крістіанівському олімпійському холі. Спочатку зустрінуться між собою збірна Астерії проти Республіки Католицької, а згодом увечері буде фінальний поєдинок між збірною Вейцорією та збірною Фінляндією. Отже, щодо сьогоднішнього матчу. Вейцорія сім, Катовіца один. Перший період три нуль на користь нашої збірної закинули Захаров, Сергійчук, Каз'янін. Другий період один один. Закинув з наших Сісянов, а у Катовиці Одроцький. Третій період наша збірна виграла з рахунком три нуль. Дублем відзначився в цьому періоді Сергійчук, а також закинув шайбу Захаров. Ворота в сьогоднішньому матчі захищав Ілля Федоров. В запасі був Ігор Карпенко. У групі за виживання ситуація виглядає таким чином, що сьогодні Неркосія перемогла з рахунком шість три Тайтун, а Черкосія поступилася Джунгалії з рахунком три сім. Отже, завтра зустрічаться між собою Неркосія Джунгалія, а згодом Тайтун і Черкосія. Тобто завтрашній день буде вирішальним для команд з групи виживання та команд, які залишилися в плей-офф.